А яке наймасштабніше бажання було у вас? Усім привіт! Ви на каналі Територія кіно. Не забувайте підтримувати канал лайком та підпискою, а також натискати на дзвіночок, щоб першими дивитись нові перекази. У вигаданому містечку Кловердейл офтальмолог і самопроголошений різдвяний експерт Стів Фінч уже із першого грудня починає готуватись до Різдва. Чоловік хоче, аби його сім'я, дружина Келлі, донька Медісон та син Картер провели це свято як у справжній казці. Отож, повернувшись додому, Стів каже родині, що кожен день у грудні буде розпланований. Вони мають встигнути сфотографуватись для різдвяних листівок у святкових светрах, підготувати колядки, купити подарунки та велику ялинку, прикрасити будинок тощо. І у цьому їм допоможе різдвяний календар. Сім'я не надто радіє такій ідеї, і Келлі не розуміє, чому чоловік так зациклений на святкуванні Різдва. Стів пояснює, що його батько через роботу постійно їздив по різних містах, отож святкування як такого у них не було. А він хоче, щоб у його дітей була справжня різдвяна казка. Врешті-решт Келлі погоджується допомогти усе організувати. Несподівано посеред ночі пара чує звук двигуна вантажівки. Келлі та Стів виглядають у вікно і бачать, що через дорогу заселяються нові сусіди. Стіва трохи дивує те, що сімейство вирішило заселятись вночі. Наступного ранку Стів заглядає у свій календар і виходить на вулицю, аби забрати газету. Несподівано він стикається із новим сусідом, Баді Голом. Той починає знайомитись і кличе свою дружину Тію. Стів каже, що це не дуже вдалий момент, так як він у трусах і халаті, але Баді на це не зважає. Через шум на вулицю виходить і Келлі, яка теж неочікувано знайомиться із новими сусідами. Потім Баді та Тія кажуть, що мають іти розпаковувати речі. На прощання Тія запрошує Келлі із дітьми у гості. Того ж дня Келлі разом із Медісон та Картером заходять до нових сусідів. Келлі відразу помічає, що Тія досить відверта жінка, а Картер завмирає, побачивши напівоголений портрет нової сусідки. Тія знайомиться з дітьми, а потім каже, що у неї доньки такого ж віку, як Медісон, отож вони часто бачитимуться у школі. Після цього жінка кличе своїх близнючок Ешлі та Емілі. Келлі вражає вигляд дівчат, та й взагалі багато що дивує у цій сімейці. Тія жаліється, що в неї ні на що не вистачає часу, тому Келлі пропонує підвести Ешлі та Емілі у школу разом зі своїми дітьми. Тим часом Баді влаштовується на роботу в салон вживаних автомобілів. Колеги Баді вирішують пожартувати над новачком і б'ються об заклад, що він не продасть машину типу на вулиці. Бадді приймає парі і виходить до чоловіка. Колеги починають сміятися, адже вони відправили Бадді до власника салону містера Мюррела. Та за кілька хвилин чоловік повертається і каже, що машина продана, отож він чекає чесно виграні гроші. За секунду в салон заходить ошелешений власник. Містер Мюррел каже, що не розуміє, як так сталося. Він щойно купив свою ж машину, навіть не торгуючись. Ввечері Баді повертається додому і каже Тії, що влаштувався на роботу продавцем автомобілів. Однак першу свою машину він продав всього за п'ять хвилин. Чоловік скаржиться, що йому нудно. Він вже продавав ксерокси, дивани і ще купу всього.
Але це дається йому настільки просто, що стає нецікаво. Та Тіа просить Баді потерпіти. Вона нагадує, що в них величезний кредит, та й вона вже втомилась вічно переїжджати через зміну роботи чоловіка. Тому Баді неохоче обіцяє, що працюватиме в салоні далі. Після цього його кличуть доньки. Вони кажуть, що знайшли сайт «Моя земля», на якому можна побачити будь-який будинок на супутникових фотографіях. Однак, коли Баді просить знайти їхній, виявляється, що він настільки малий, що з космосу його не видно. Проте добре видно величезний дім Фінчів. Баді починає думати, як це виправити, і вирішує підсвітити свій будинок з допомогою різдвяних гірлянд. Він обвішує ними будинок до самої ночі і гупанням будить Стіва. Той виходить на вулицю і, побачивши, як сусід прикрасив будинок, трохи сердиться. Стів просить Баді перестати гупати і вимкнути гірлянди, адже вони світять їм просто у вікна. Коли Стів повертається до себе, Баді будить доньок, аби вони зайшли на сайт та подивились, чи тепер їхній будинок видно із космосу. Та, на жаль, виявляється, що сотні лампочок не допомогли. Баді дуже через це засмучується, та Тія каже, що вірить у нього, і в чоловіка обов'язково все вийде. Наступного ранку Баді вирішує, що у нього просто було замало вогнів, тож їде в магазин і скупляє там усі різдвяні прикраси. Крім цього, консультант пропонує йому придбати ще й інші декорації. Того ж дня Стів по своєму графіку планує сфотографуватися з сім'єю в однакових светрах для різдвяних листівок. Медісон протестує і не хоче одягати потворний светр, але Келлі все ж вмовляє доньку зробити це заради батька. Та раптом їхню фотосесію перериває Картер, який бачить у вікно величезні декорації сусідів. Сім'я виходить на вулицю і бачить, що люди зібрались біля будинку Баді, аби роздивитись його сани та коней, яких чоловік перетворив на оленів, приклеївши їм скотчем роги. Стіву не дуже подобається, що хтось намагається влаштувати краще Різдво, ніж в нього, отож він кличе сім'ю назад додому, аби зробити фото. Побачивши їх у різдвяних светрах, Тіа пропонує зробити світлину на санях, і Картер радіє такій ідеї. Він заскакує у сани, а Баді дає Келлі та Стіву святковий одяг. Крім цього, чоловік попереджує, що цих коней він знайшов на вулиці, тож вони можуть бути скаженими. Злякавшись за безпеку сина, Стів заскакує у сани і забирає звідти Картера, однак випадково чоловік тягне за повідки, через що коні рушають із місця. Злякавшись дзвіночків та майже нічого не бачачи через скотч, тварини як скажені починають мчати вулицями містечка, везучи наляканого Стіва. Не в змозі керувати кіньми, Стів пошкоджує купу автівок, спричиняє безлад на вулицях та ледь не збиває стареньку із собачкою. За мить сани відкріплюються від упряжки і падають з гори. Стів заїжджає на замерзле озеро і нарешті спиняється, та за мить провалюється у воду. Через деякий час він приходить до тями у машині. Чоловік бачить, що лежить без одягу, а поруч із ним голий Баді. Сусід каже, що намагався врятувати Стіва, а це гарний спосіб зігріти людину. Повернувшись додому, Стів гнівається на Баді. Хоч він його і врятував, але все ж через нього чоловік впав під кригу. Крім того, Стіва злить те, що Баді і далі прикрашає свій будинок, а це вже загрожує його репутації різдвяного хлопця. Проте Келлі просить чоловіка потоваришувати із сусідами. Вона каже, що вже знайшла спільну мову із Тією, і вона виявилась досить хорошою жінкою. Келлі говорить, що Баді теж не такий вже й поганий, а потім показує листівки, які зробив чоловік, знаючи, що вони так і не сфотографувались.
На них виявляються Келлі, Медісон і Картер та прифотошоплений Стів із трубкою в носі, як його сфотографував у лікарні Бадді. Наступного дня Стів із родиною та сусідами їде на ялинкову ярмарку. Чоловік показує свою ділянку, на якій вже п'ятнадцять років вирощує ялинки для Різдва, і каже, що їх вистачить ще на кілька його поколінь. Бадді з дружиною та доньками йдуть і собі пошукати якусь ялинку на ярмарку. Прощаючись, Бадді випадково перекидає каністру із бензином. За кілька секунд через іскру загоряється одна із ялинок, а потім вогонь перекидається і на решту. З'ясувавши, що стало причиною пожежі, злий та засмучений Стів повертається додому. Він гнівається, що сусід знову накапостив, і через нього згоріли усі ялинки, які він так плідно вирощував. Келлі марно намагається переконати, що Бадді це зробив ненароком. Стів ще більше скаженіє, коли бачить у сусідів велику пишну ялинку, а все, що залишилось у нього, якесь мале одоробало. Наступного дня Стів помічає, як Бадді далі скуповує гірлянди. Він вибігає до нього і просить сусіда заспокоїтись. Раптом до Бадді підходять чоловіки, що встановлюють різдвяну ялинку на площі, і просять її оцінити. Стіва це невимовно злить, адже всі роки він був головним різдвяним експертом. Коли Бадді, оглянувши головну ялинку, повертається, Стів каже, що у їхньому містечку є люди, які відповідають за певні свята – День подяки, День пам'яті, День незалежності тощо. Він же відає Різдвом, а от Бадді може взяти, наприклад, Геловін. Та сусіду така ідея не подобається. Він каже, що все змінюється, і, схоже, тепер у Кловердейлі Різдвом буде відати він. Коли Стів повертається додому, Келлі каже, що Тіа подала ідею написати свою кулінарну книгу, адже багато років вона просто укомплектовує чужі. Стів не розуміє, адже він сам казав дружині це зробити вже багато років, однак вирішує не сперечатись. Цього ж вечора до Стіва приходять містяни на репетицію різдвяних колядок. Та в цей же час Бадді збирає біля свого дому цілий натовп, бо йому вдалося синхронізувати декорації, і тепер усі вогники блимають у такт різдвяних пісень. Ті кілька людей, що прийшли до Стіва, розуміють, що у сусідів веселіше, і йдуть туди. Стів із Келлі теж підходять до будинку Бадді і бачать, що до нього навіть приїхали журналісти, аби зняти сюжет про найкраще підготовлений дім до Різдва. Стіва це страшенно злить, і він вирішує поскаржитись на неймовірно сильне освітлення в поліцію. Оскільки до будинку Бадді з'їхалось купа людей, Стів розуміє, що немає місця, аби виїхати машиною. Та один із мешканців каже, що автівка влізе, і погоджується допомогти. Чоловік починає підказувати Стіву, куди їхати, але, відволікаючись, не помічає, як машина зачіплюється за гак трейлера. В результаті, натиснувши на газ, Стів просто відриває передні дверцята своєї машини. Ще більш злий чоловік їде у поліцію. Однак там офіцер, що носить бюстгальтери і стрінги, каже, що Бадді нічого не порушує і йому подобається, як чоловік прикрасив дім. Тому в результаті Стів іде із відділку ні з чим. Наступного дня Стів дізнається від кур'єра, що Бадді замовив тварин для живого вертепу. Лишити це він не може, отож готує план помсти. Картер помічає батька і пропонує побути на шухері. Стів нишком пробирається до будинку Бадді, але саме в ту мить на вулицю виходить сусід. Чоловік, аби сховатись, застрибує у стіло до верблюдів, і тваринам, очевидно, таке сусідство не подобається.
Все ж, діставшись до щитка, Стів пошкоджує запобіжники снігом, і ілюмінації нарешті вимикаються. Чоловік радіє своїй перемозі, та несподівано його помсту перекреслює резервний генератор. Сусід вихваляється, що має його на випадок ось таких ситуацій. А Стів та Келлі розуміють, що тепер, крім яскравих вогнів, додався ще й жахливий гул генератора. Повернувшись, Баді з'ясовує, що стало причиною поломки, і наступного ранку Стів знаходить записку із вибаченнями за всі незручності. Крім того, він бачить, що Баді поставив у їхньому домі красиву ялинку, а ще подарував машину за те, що через нього Стів досі їздить без дверцят. Однак, приїхавши на роботу, Стів помічає, що хтось вкрав головну ялинку із площі і думає, чи не це дерево підсунув йому Баді. А коли чоловік іде до робочого місця, його помічниця вручає йому чек на покупку. Стів їде до Баді на роботу і свариться з ним через те, що той привіз у його дім крадену ялинку і збрехав, що дарує машину. Та сусід говорить, що взагалі-то це подарунок, адже при її продажі він взяв втричі менші комісійні, ніж бере зазвичай. Стів вимагає оформити повернення, але Баді каже, що не буде цього робити. В кінці кінців вони укладають парі. Якщо Стів переможе Баді на конкурсі ковзанярів на майбутньому фестивалі, то чоловік прийме машину і зніме свої гірлянди. Якщо ж навпаки, Стів оплатить автомобіль і ілюмінації залишаться. За кілька днів розпочинається фестиваль і відкривається величезний ярмарок із безліччю розваг. Там знову зустрічаються дві сім'ї, і Баді із Стівом починають змагатись. Спочатку вони збивають лускунчиків у тирі, а потім наввипередки з'їжджають із гірки. Не витримавши, Келлі та Тіа намагаються примирити чоловіків, та в них нічого не виходить. Єдине, що змушує чоловіків на мить заспокоїтись – виступ сексуальних Санта-кралечок. Чоловіки починають їм свистіти та відпускати трохи вульгарні компліменти, аж до тих пір, поки дівчата не повертаються обличчям, та не виявляється, що одна із них – Медісон. Після побаченого чоловіки йдуть у найближчу церкву і промивають очі святою водою. А після цього вони повертаються на фестиваль, аби взяти участь у змаганні ковзанярів. Одразу після старту Стів падає, а Бадді починає лідирувати. У чоловіків починається запекла боротьба за першість. І після нескінченних підніжок, мухлювань та об'їздів Бадді все ж вдається приїхати до фінішу першим. Чоловік обертається на Стіва і каже, що принесе йому чек за машину. Та злий Стів кричить, що це все одно нічого не дасть Бадді, адже він заходив на сайт, і його будинку не видно із космосу навіть зараз. Ображений Бадді, повернувшись додому, продовжує скупляти гірлянди і вогники. Він розуміє, що коштів на це не вистачає, отож вирішує заставити дорогу вазу Тії, її сімейну реліквію, що дісталась від бабусі. Ввечері жінка помічає пропажу і злиться, що Бадді вже переходить межі. Він каже, що не мав вибору, він мусить дійти до кінця, а в нього закінчилися гроші. Крім цього, чоловік зізнається, що його звільнили з роботи через те, що він не буває на робочому місці, а лише прикрашає свій будинок. Тіа засмучується, бо для Бадді те, чи видно його будинок із космосу, важливіше за сім'ю. Вона каже, що втомилась чекати, доки він подорослішає, знайде цікаву роботу, комфортне місто тощо. Після цього жінка говорить, що забирає доньок і йде від нього. Думаючи, що це несерйозно, Бадді й далі займається декораціями і влаштовує для містян справжнє шоу з ілюмінаціями. Однак під час цього він бачить, як його дружина і справді їде із Ешлі та Емілі.
Баді починає крутити своє світлове шоу щоночі, і якось Стів не витримує. Він купує у гангстера різноманітні феєрверки, у тому числі велику нелегальну ракету військового класу, аби зруйнувати будинок Голів. Видершись на дах, чоловік починає кидати феєрверки на будинок сусіда, а потім, запалюючи ракету, випадково послизається, і вона падає просто у його комин. Через вибух загорається їхня ялинка, і у вітальні стається пожежа. Наступного ранку, доки Стів розмовляє з пожежниками та поліцейським, Келлі збирає речі, забирає дітей і каже, що поїде у готель до Тії. Жінка пояснює, що хоче врятувати Різдво для дітей, яке так старанно намагається зіпсувати Стів. Раптом до будинку приїжджає Баді. Виявляється, він не ночував вдома, бо з вечора стояв під вікнами готелю, намагаючись домогтись пробачення Тії. Отож він навіть не бачив, як у його дім прилітали феєрверки. Стів злиться, що Баді йому усе зіпсував, відколи він тут поселився, стаються лише біди, а зараз він взагалі святкуватиме Різдво наодинці. Ввечері, сидячи вдома, Стів чує шум. Визирнувши у вікно, він бачить, що Баді знімає свої декорації. Трохи подумавши, чоловік прощає сусіда і виходить до нього на вулицю. Вони вирішують забути про своє суперництво і спробувати повернути свої сім'ї. Баді та Стів будують справжню зимову країну, використовуючи вогні, і прокладають стежку від готелю до будинку Баді. Це помічають діти і разом з Таєю та Келлі йдуть за вогнями. Прийшовши додому, жінки із подивом бачать, що чоловіки накрили різдвяний стіл, а Баді ще й зумів повернути вазу Тії. Сім'ї нарешті миряться і сідають вечеряти. Раптом вони чують шум на вулиці. Вийшовши, сім'ї бачать, що до будинку Баді з'їжджається усе місто, привозячи все більше і більше вогників. Стів зізнається, що обдзвонив усіх містян і попросив допомогти прикрасити дім, аби здійснити мрію Баді. Усі мешканці починають вішати гірлянди, і через деякий час Фінчі та Голи офіційно вмикають ілюмінації. Та ті чомусь не світяться. Баді засмучується, але говорить, що це не головне. Він починає разом з усіма містянами співати колядки, і для атмосфери усі навкруги вмикають свої ліхтарі на телефонах. Під час цього Картер каже батьку, що це його найкраще Різдво, а Баді обіцяє Тії, що поверне роботу, аби вони залишились у Кловердейлі. Потім Баді пропонує Стіву дружбу, і той залюбки погоджується почати все спочатку. Несподівано Картер помічає, що один із дротів не підключений належним чином. Він виправляє ситуацію, і вмить декорації спалахують. Журналістка отримує інформацію від працівників моєї землі, що Баді вдалося, його будинок тепер і справді видно із космосу. Чоловік радіє, що таки зумів це зробити, і продовжує святкувати Різдво разом з усім містом. Дякую усім за перегляд. Якщо ви досі цього не зробили, то швиденько тисніть вподобайку цьому відео, пишіть коментар та підписуйтесь на канал. Цим самим ви підтримуєте українськомовний YouTube. До зустрічі у нових відео!